Демонізувати церкву цілком – це шлях лише до внутрішньої ворожнечі та посягання на священне для багатьох. Мене звуть Богдан Графов, і я як військовослужбовець хотів би виступити у підтримку У П Ц та закликати владу припинити гоніння на мою церкву. Під час війни я вважаю такі дії недоречними і лише розколюючими суспільство. Боротись з колаборантами та сумнівними проявами русофільства можливо окремо в межах закону, а демонізувати церкву цілком – це шлях лише до внутрішньої ворожнечі та посягання на священне для багатьох. Все ж я сподіваюся, що, дай Бог, владі вистачить розуму вирішити усі нагальні питання конструктивно і не задіваючи чувств вірян. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Амінь.